Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Сподіваюся, що ви мене також. Сьогодні пропоную вам цікаво провести час та виготовити яблучко. Давайте ж розглянемо, як виглядає яблучко. Ось подивіться, яке в мене є красиве, червоненьке, кругленьке яблучко червоненького кольору. Є в нашого яблучка ось такий хвостик з одної сторони, а з іншої ось такий колючий хвостик має яблучко. Ось таке яблучко. А ми з вами зробимо своє яблучко, але з паперу. Для цього нам знадобиться кругленької форми ось таке яблучко червоного кольору. Знадобиться нам ось така тарілочка біленька, пензлик, клей і простий олівець, ось такий графітний. Тож давайте спробуємо разом. Відкладаємо нашу тарілочку, беремо яблучко наше, перевертаємо ось такою біленькою стороною і починаємо змащувати добренько клеєм. Добре-добре змащуємо повністю все яблучко. Так, притримуємо одним пальчиком і добре-добре змащуємо. Так. І ще трішки. Добренько змастили. Взяли наше яблучко і посерединці тарілочки приклали наше яблучко. Якщо потрібно, то серветочкою прибрали зайвий клей. Ось подивіться, наше яблучко лежить на тарілочці. А тепер ми з вами візьмемо графітний олівець і домалюємо нашому яблучку хвостика. Довгенького хвостика. Ось так, як я, дивіться. І зафарбовуємо зверху вниз. Зараз я вам покажу, що в мене виходить. Ось подивіться, який хвостик намалювала я. А тепер з іншої сторони колючий хвостик нам треба намалювати. Такі ніби палички в нас виходять. Ось подивіться. Ось таке яблучко ми з вами зробили. Молодці! Давайте подивимося, схоже яблучко? Так, дуже гарне яблучко у нас з вами вийшло. Молодці, дітки! Якщо вам сподобалося, то використовуйте таке заняття вдома разом з мамою та татом. А я буду чекати ваші яблучка у Viber-групі. Тож до нових зустрічей!